Пам'ятати про кожного загиблого героя – обов'язок тих, хто продовжує жити у незалежній країні. Із дві тисячі чотирнадцятого року кількість полеглих захисників та захисниць вже важко порахувати. Щоби залишити спогади про їхнє життя, волинські МАНівці зініціювали проект, де спільними зусиллями вписують імена у та прижиттєвий спомин про сміливих та мужніх героїв.
У Волинському краєзнавчому музеї презентували меморіально-дослідницький пошуковий проект «Небесний легіон Волині». Мета – увіковічнити пам'ять про загиблих героїв, починаючи з дві тисячі четвертого року, та назавжди залишити спогади про їхнє життя, яке нахабно відібрав ворог.
На цей момент вже зібрано інформацію більше, про більше ніж п'ятсот героїв. Однак ми знаємо, що війна триває і, на жаль, сайт буде поповнюватися. От, і важливим, хочеться акцентувати увагу на тому, що це освітній проєкт. Чому? Тому що долучені саме учні, студенти навчальних закладів, вони подають разом зі своїми науковими керівниками, педагогами інформацію про наших загиблих, які так само навчалися, здобували освіту у цих закладах.
Це не лише підняття патріотизму через усвідомлення, якою ціною дається перемога, а й своєрідне нагадування, щоб в майбутньому після перемоги не допустити подібного кровопролиття.
Ну, на мою думку, це надважливо саме зараз, бо саме наші земляки і всі інші українці віддають життя за те, щоб ми могли ось тут просто жити, відвідувати подібні заходи. Тому пам'ять про них потрібно нести в майбутнє, і такі ініціативи, на мою думку, справді важливі, щоб закарбувати ці моменти про них.
Сайт розробляли студенти В Н У разом зі своїм педагогом-наставником.
Це важливий внесок в історію України.
Роблячи цей сайт, ми вкладували всю душу, всю повагу до кожного з цих воїнів, які полягли за наше майбутнє, за майбутнє України. Ми дуже раді, що в нас була можливість доторкнутися до настільки важливих проєктів, які відображають настільки важні події і людей. Ми раді, що доторкнулися до такого.
Сайт у вільному доступі. Це не будуть статистичні дані про захисників, це будуть спогади вчителів, рідних, сусідів чи просто знайомих. Тож долучитись до проекту може кожен.
Якщо ви бачите, що людина, яку ви знаєте, може близько і, можливо, вашого знайомого немає, ви можете самі долучитися до нашого проєкту. Є там така функція «Поділитися спогадами», і буде випадаюче меню, там є внесення прізвища, ім'я, фото і інформації. Ви це підвантажуєте, однак це на сайті буде опубліковано після того, як модератор це затвердить, от тоді це вже буде на сайті.
Благодійники взяли на себе фінансування проекту.
Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» з самого початку, коли ми тільки почули цю ідею про створення цього сайту, одразу вирішили долучитися.
Було оплачено домен, було багато зустрічей організаційних, планувальних. І сьогодні, маючи ось уже результат, ми розуміємо, що це лише маленька зернинка, яку ми повинні покласти в серця кожного українця і українки для того, аби ніхто не мав сумнівів, що війна стосується кожного в нашій країні. І для того, аби вони цінували цю жертву, яку сьогодні приносить наша нація.
Народна депутатка України Ірина Констанкевич пишається тим, що на Волині започаткували цей важливий для історії проект. Особливо щемливо, що залучили до нього молоде покоління.
Я вважаю, що треба консолідувати зусиллями і уряду, і недержавних організацій, і, звичайно, українського парламенту для того, щоб, власне, працювати над єдиною концепцією пам'яті колективної, історичної, національної. Тому найближчим часом ми, я сподіваємося, це питання буде розглянуте на комітеті, і ми будемо працювати, щоб наша пам'ять була нашою зброєю.
Мирослава Сябер для новин на часі.